Привіт! Як ти сьогодні? Давай поговоримо про насолоду життям і психологічну стійкість. Ми можемо прокачати стресостійкість, кайфуючи. Для цього нам знадобиться подорож у часі. Згадай себе в дитинстві. Безтурботність, цікавість до світу, бажання гратися. Згадав? Перенесемо це у сьогодення. Спитай себе, чого моя внутрішня дитина хоче зараз? Може, ти давно хотів персикове морозиво, та здоровий глузд не радив його їсти в мороз? Чи тебе дратують шкарпетки, але вони ще не зношені і нема сенсу купувати нові? Піди купи морозиво та шкарпетки. Радість, яку відчуєш, тебе здивує. І питай далі, чого я ще хочу? Озирнись, навколо так багато цікавих місць, занять та людей. Давай будемо в моменті. Ти дивишся це відео. Лежиш чи сидиш, може щось їси, про що думаєш і що відчуваєш? Лови себе періодично в тут і зараз. Усвідомленість теж прокачує стресостійкість. І якщо ти в тут і зараз ще й омріяне морозиво їси, ну нічого собі, у стресів нема шансів. Живи, насолоджуйся, перемагай.